Сьогодні до нас поступила інформація про те, що в селі Снячів по вулиці восьме березня сталася дуже неприємна подія. У власному житловому будинку знайшли тіло померлого жителя нашого села тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. В даний час проводиться обстеження території житлового будинку, ведеться слідство. Е, Вірю в те, що працівники правоохоронних органів зроблять все, щоб дійсно м, даний, е, м, правопорушення, даний випадок розкрити. Е, Відносно померлого, звичайно, про померлих не говорять погані слова, але все ж таки хотіла, щоб молоді люди, молоді хлопці задумались над вчиненням своїх дій, е, про те, що вони знаходили свою улюблену справу, свою роботу, адже зараз багато є чим зайнятися, багато є роботи. Однак, е, на превеликий жаль, е, сьогодні можна констатувати факт, що все-таки сталася ця трагічна подія на підставі якихось, е, таких неприязних стосунків з вживанням алкоголю. Віримо в те, що найближчим часом працівники зроблять все необхідне, щоб дійсно цей злочин розкрити. Неприємно, звичайно, для села, але, е, факт залишається фактом.